Шалом, це Славко. Поговоримо за перебіг наступальної операції. То, що це була велика наступальна операція, вже зрозуміло, бо фронт протягався от отсюда, від Лобкового, через Орехів сюди до, до Дорожнянки. Оце от, власне, фронт бойових дій. Це великий фронт, це дійсно велика операція. Якщо вже в авангарді була сорок сьома бригада, то можна сказати, що спроба проломлення лінії оборони противника була здійснена. Ну, легко говорити, але і за п'ять, за сім днів тому, зараз заднім числом уже було зрозуміло, для чого було ці от заяви сорок сьомої бригади, що успішний наступ завжди відбувається за несподіваного ефекту, плани люблять тиші, оголошення про початок не буде. Ну, це ж, власне, і є оголошення п'ять днів тому. І так само наша героїчна Мар'яна теж говорила за наступ во всю глибину. Ну, що можна сказати, таких утечок заднім числом можна знайти. Це як в операції Мінсміт потім критикували, і це розумно. Це суто академічна критика. Приховати таку кількість військових сил неможливо, так само, як було ясно з Іріс-Т, ще не перекрашено нарешті, ми діємо як німці, але в чомусь таки більш-менш анекдотично, тому що цей Іріс-Т з Єгипту не перефарбували, як німці не перефарбовували з Африки танки. Що можна сказати? Ну, завжди беремо від кращих гірше. Ну, така наша особливість. Що можна сказати за це силове проломлення? Маємо бути готові до такого, треба сказати, просто треба оцінити цю операцію, що це було силове промовлення, проломлення фронту, чому саме на цьому напрямку, що вони збиралися зробити. Отут от була, не забувайте, лінія оборони. Дніпровська лінія фортець. Що це цікаво, що оборона була по, побудована фактично по історично по Дніпровській лінії фортеці. Тут от ріка Конка, може вони конкою хотілися прикритися зі сходу, але я сумніваюся, швидше за все, просто що це ж пряміший напрямок на Токмак і на Мелітополь, що пряміє не буває. От. Бачите, як воно все мислилось. І все-таки з цим підривом ГЕС виникає враження, що це була частина якоїсь більшої операції, друга частина котрої просто не відбулася. Тому що, ну, сподіватися, що такий от силовий пролом силами, не знаєте, по-жуковськи, по-ворошиловськи проломити фронт сорок сьомої бригади мало однієї. Розумієте, втрати противник оптимістично оцінував до сорока одиниць бронетехніки. Це небагато, як для такого прориву, якщо чесно, розумієте, з усім цинізмом говорити. Дані ці будуть коливатися туди-сюди, ми маємо бути просто готові. Противник оптимістично оцінював в шість-сім одиниць Бредлі.
До п'яти одиниць танків «Леопард», один голландський, ви знаєте, це на базі М сто тринадцять Й П Р сімсот шістдесят п'ять, один чеський Т сімдесят два, вони побачили, одну машину розмінірування Б Р М два українську, один ВАП Б Т Р французький. Що можна на це все сказати? Що як для силового проломлення фронту, ви бачите, що це вже не розвідка бою, тому що бойові дії відбувалися довго, в, в області Лобкове фронт був швидший. Ну, від... Не знаю, чи про... Батько мій завжди скептично ставився до кавалерів ордена Болвана Хмельницького, ще совєтського. І я скажу, що це от в стилі ордена Болвана Хмельницького операція силова. Те, що вона не вдалася поки що, цікаво буде, чи буде далі спроби силового проломлення фронту, але не забуваємо, що силове проломлення фронту є одним з видів операцій. Для них треба, правда, більше сил і більші втрати, але чого можна очікувати в цій ситуації, побачимо далі. Цікаво, що вс-, обидві сторони знали за необхідність пораження противника по всій глибині бойових порядків, і так само задіяна була і російська авіація. Ну, що можна сказати, що це була перша спроба, перша силова спроба. Як воно буде далі, побачимо, але шанси на те, що операція буде розвиватися за правобережним зразком, все більше є. Бай, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні, а я піду далі хворіти. Щось.